Зеленський назвав брехнею кількість загиблих, яку публікували західні засоби масової інформації. Це вісімдесят тисяч. Брехня, цифра суттєво менша, сказав Зеленський. Ну, якщо вірити Давіду Арахамії, тридцять тисяч, то може й менше. Але чомусь мені здається, що західні засоби масової інформації володіють більш точною інформацією, ніж її намагається озвучити а, чиновник український, в даному випадку Арахамія. Тому ні про які тридцять тисяч мова не йде, це всім очевидно. Коли я прочитав вісімдесят тисяч, я подумав особисто, що це ще і зменшені цифри, тому що кількість ворога називають двісті тисяч. І якщо взяти от середню двісті, їх називають, я думаю, з деяким перебільшенням можливо, і вісімдесят нашу з деяким, то ото середня десь сто двадцять — сто тридцять тисяч, ото, напевно, десь близько до реальності. Це ми не беремо цивільних людей, людей, які виїхали, людей, які не народилися. Тому давайте не будемо зараз. Давайте не будемо. Жертви страшні. Україна понесла так, такі втрати, що зараз ніякими словами про брехню не можна закрити ту трагедію, яка є в Україні. Заперечувати цю трагедію от точно не варто. Це непопулярна річ. Не то, що непопулярна, це не потрібно робити. Громадяни України мають власне відношення і власну думку про те, а скільки жертв цієї війни понесла Україна. Краще думайте про те, як це зупинити, а не прикриватися цифрами про те, що все значно менше, значно менше. Проїхати Україною да порахувати прапори, та поїхати на Майдан, там подивитися прапорців скільки. То буде, буде. Не знаю, для чого і чому вигідно відчуття, що в нас менші втрати, не знаю. Напевно, для того, щоб переконувати далі, що війна може продовжуватись і дуже довго. Якщо значно менші втрати, для чого були мобілізації безкінечні, для чого була, був резерв плюс, для чого був додатковий набір, для чого говорили про необхідність п'ятсот тисяч мобілізованих додатково і так далі. Для чого? Ну, раз втрат, втрати такі відносно невеликі. Якщо хочуть сказати чиновники наші, що це п'ятдесят тисяч за два з половиною роки, то чому тоді мобілізація не зупиняється? Чому? І що робити з військовими, які розповідають про те, що з їхніх бригад, рот і так далі позалишалось інколи по десять-п'ятнадцять відсотків від складу?